Ловіть чудовий рецепт домашньої піци. Тісто виходить тоненьке, м'яке всередині та з красивими повітряними бортиками. Беремо триста мілілітрів теплої води, всипаємо дванадцять грам сухих дріжджів. У мене це львівські. Завжди гарно підходять. Трошки перемішую і додаю двадцять грам цукру. Ще раз перемішую, щоб цукор розтопився. Накриваю рушником і залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувались і утворили пишну пінку. Коли опара гарно підійшла, починаємо поступово додавати шістсот тридцять грам просіяного борошна. Одразу беріть велику миску, так тісто буде легше вимішувати. Під час замішування додаємо одну чайну ложку солі та двадцять грам олії. Замішуємо тісто до гладкої еластичної консистенції. Накриваємо миску харчовою плівкою або просто рушником, якщо посудина глибока, і ставимо в тепле місце на тридцять хвилин підходити. Через півгодини злегка зволожуємо руки водою та обминаємо тісто. Знову накриваємо і залишаємо ще трохи підходити. Тісто чудово збільшилось в розмірі, трішки вимішую його на дощечці. Тепер ділимо його на три однакові частини та формуємо кульки. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони збільшились в об'ємі. Далі на пергаменті, змащеному олією, починаю формувати основу для піци. Розтягую тісто до діаметру приблизно двадцять три сантиметри, залишаючи товстенькі бортики по краях. Змащую основу соусом, у мене це найпростіший варіант, суміш кетчупу до шашлику та чилі. Викладаю улюблену ковбаску і відправляю піцу в духовку на десять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів.
Далі дістаємо піцу, зверху посипаємо сиром і повертаємо в духовку ще на одну-дві хвилинки, щоб сир розплавився. І ось така гарна піца вийшла, рум'яна з пухкими та дуже повітряними бортиками. Далі я сформувала ще дві піци, але до них ще додала помідори, кукурудзу та трішки майонезу. По часу запікала так само. І ось така краса і смакота у мене вийшла. Смачного!